Злые слезы, взрослая жизнь, школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, злые слезы, учителям дарим розы, все так сложно.
Сьогодні музика лунає гучно в школі, подвір'я тоне в квітах і в усмішках, в очах у кожного і радість, і надія. Дзвінок останній, зовсім, зовсім близько.
На шкільне подвір'я запрошуються учні одинадцятого А класу. Допитливі, розумні, ініціативні, разом з класним керівником Бережною Наталією Вікторівною. Продовжує парад одинадцятикласників одинадцятий Б клас. Дружня, весела, згуртована сім'я разом з класним керівником Зубакіною Валентиною Лівною.
Сложные задания, первые признания.
Запрошуємо талановитих, спортивних учнів одинадцятого В класу і їх класного керівника Логінову Ольгу Євгенівну.
Далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок.
Стало доброю традицією в колегіумі в день свята останнього дзвоника згадувати тих, кому ми вдячні за щасливе сьогодні. І сьогодні, в рік шістдесят п'ятої річниці Великої перемоги, ми говоримо вам, шановні ветерани, спасибі! За сонце у небі, за зорі ясні, спасибі, солдати, за дні весняні, без куль і атак, і без сліз матерів. Спасибі, солдати, за все, що зберіг. Живіть, ветерани, і нам, молодим, показуйте приклад, як внукам своїм, як треба любити вітчизну свою, як треба її захищати в бою, і як дорожити всім тим, що зберіг. Зі святом вас, любі! Зі святом усіх!
Шановні діти, шановні батьки, шановні вчителі, я щиро вітаю вас на святі останнього дзвоника дві тисячі десятого року. Я хочу побажати вам всього нас- найкращого, наснаги, доброго настрою, здоров'я і всього того, що ви саме собі бажаєте. Нагороджується учень одинадцятого Б класу Майоров Дмитро, який посів перше місце у місті Люботин в першості з баскетболу серед чоловічих команд. Майоров Дмитро, який посів третє місце в кубку, в кубці з баскетболу. Учень дев'ятого Б класу Морозов Сергій, який посів перше місце у першості Люботин з баскетболу.
Шановні учні, ще хочеться сказати, що ми вже третій рік поспіль виграємо, посідаємо перше місце в загальному заліку старти е, спартакіади на Кубок Солоницівського селищного голови. І в цьому році також я прийму.
Побажати учням дев'ятого та одинадцятого, дев'ятих та одинадцятих класів показати на іспитах та на зовнішньому оцінюванні ті знання, які вони здобули в стінах цієї школи. А всім іншим учням та вчителям бажаю добре відпочити на канікулах та у відпустках і першого вересня прийти до школи вже повними сил, здоровими усім.
Нагороджується Животченко Антон, учень одинадцятого Б класу, за активну участь у роботі загону «Смолоскип». десятого класу Пархоменко Регіна, третє місце в районних змаганнях з волейболу. одинадцятий Б Токарєва Аліна, третє місце в районних змаганнях з волейболу. Токарєва. Середенко Христина. Аліна. Вот. Середенко Христина. Волейбол.
Увага! Слово має перший клас. Цю мить вони чекали довгий час.
Не шуми, берізка в полі, не тремти листочок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок. Ух! Наші любі старші друзі кажуть, ви були, як ми, тільки віриться не дуже, так як вирости змогли. Ух!
Слово запрошується Шевченка Лариса Олексіївна, перша вчителька одинадцятикласників.
Так сталося, що на цій урочистій лінійці ви зараз не в тому повному складі, як тоді колись. Та я пам'ятаю кожного. Дорогі мої діти, зичу вам щасливої долі. Летіть у вирій життя, тільки ніколи не забувайте, ким би ви не стали, тих людей, які віддавали вам свої серця, любили вас, вчили творити добро. А вашим батькам я бажаю, щоб ви, діти, перевершили їх сподівання. Як мама, як перша вчителька, я благословляю вас у щасливу дорогу під назвою «Життя».
Запрошується до слова класний керівник одинадцятого Б класу Зубакіна Валентина Іллівна.
Дорогі наші діти, я хочу привітати всіх учнів колегіуму із радісною подією, із закінченням учбового року. Дуже скоро ви вирушите у самостійне життя. Хотілося б, щоб це життя було щасливим, щоб доля вам посміхалась, щоб тернистий шлях був не колючий, а лагідніший. Дай вам Боже сили і розуму для подальшого шляху. Дети, будет э, ваша жизнь полна, теплом друзей окружена и личным счастьем согрета, и необычно, как мечта.
Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, вот школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки сложно ни годы, ни два забыть.
Право надати останній дзвінок мають учень одинадцятого А класу Старов Ілля та учениця першого Б класу Максимук Дар'я. Урочиста лінійка, присвячена останньому дзвонику, оголошується закритою.
Велика і дружня, прекрасна сім'я, всі ми родом із першої школи. Солоницівська рідна, старенька моя, ти для нас як омріяна доля. Нехай на світі інші, може, кращі школи є, та лиш твої на стіни завжди гріють. І де б ми не були, запам'ятаємо своє, завітне кредо йти назустріч мрії. І де б ми не були, запам'ятаємо своє, завітне кредо йти назустріч мрії. Тут учились батьки, тут навчаємось ми, і добру, і красі, і любові. Сподіваємось, гідні дочки і сини вийдуть світ у широке роздолля. Нехай на світі інші, може, кращі школи є, та лиш твої на стіни завжди гріють. І де б ми не були, Та пам'ятаю своє, завітне кредо йти назустріч мрії. І де ми не були, та пам'ятаємо своє, завітне кредо йти назустріч мрії.